Вітаю вас, брати і сестри, дорога Церква Христова. Мир вам! Милістю Бога ми можемо зібратися на цьому місці. Ніч була тривожна, багато було обстрілів по Україні, але Господь береже наш дім молитви. Ми маємо те місце, де ми можемо прийти і помолитися разом. Будемо просити на початку нашого зібрання Божого благословіння і закличемо ім'я Господня. Господи, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є добрий, люблячий і всемогутній Бог. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов, яку Ти доказав на ділі. Дякуємо Тобі, Господи, за Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, який подарував нам спасіння, через якого ми отримали викуплення, всиновлення і спадок в Твоєму Царстві. Господи, дякуємо Тобі за Ісуса Христа, за Його жертву, за той шлях, який Він пройшов до кінця, за вірність Твою, Боже, дякую. Господи, за те, що Ти бережеш нас в своїх руках. Боже, ми вдячні Тобі за Слово Твоє, яке нас навчає, і за Духа Твого Святого, який живе в серцях вірних Твоїх дітей і який свідчить нам, що ми є Твої діти. Боже, дякуємо Тобі за таке свідчення і, Господи, просимо Тебе бути присутнім на цьому зібранні. Духом Твоїм Святим наповни е, слово проповіді. Нехай вони звучать в силі Твого Святого Духа і торкаються сердець людей, які будуть чути, і щоб це слово проростало і приносило свій плід. Господи, ми просимо Тебе, щоб і хвала наша, яка буде підноситися до небес, була достойною. Господи, очисти серця наші, наш розум від усього, що заважало б славити Тебе. Господи, просимо Тебе за всіх братів і сестер, які зараз не мають змоги збиратися в домах молитви, які втратили свої будівлі, які через війну змушені були покинути свої дома молитви. Господи, благослови церкву в розсіянні. І дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти навіть в такі часи випробувань не залишаєш нас ніколи. Просимо, щоб ми і надалі бачили, Господи, той шлях, яким Ти хочеш нас вести, трималися за Твою руку і вірно слідували за Тобою. Господи, благослови всіх воїнів, захисників, які стоять на обороні нашої